Псалом 119. Блаженні ті, чия дорога життя бездоганна, котрі живуть за Господнім законом. Блаженні ті, котрі дотримуються Його свідчень і шукають Його всім серцем. Адже вони не чинять зла, вони ходять Його дорогами. Ти заповів ретельно дотримуватись Твоїх заповідей. О, якби мої шляхи були спрямовані на те, щоб дотримуватись Твоїх настанов, тоді й мені не соромно було б дивитися на всі Твої заповіді. Буду дякувати Тобі щирим серцем, осягаючи справедливість Твоїх присудів. Я буду дотримуватись Твоїх постанов, тільки не залишай мене. Як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя, лише дотриманням Твого слова. Усім своїм серцем шукаю Тебе, не дай мені ухилитися від Твоїх заповідей. Я бережу Твоє слово у своєму серці, щоби мені не грішити проти Тебе. Благословений Ти, Господи, навчай мене Твоїх постанов. Своїми устами я звіщатиму всі вказівки Твої. Я радію дорогою Твоїх свідчень більше, ніж великим багатством. Я роздумую про Твої заповіді і досліджую Твої шляхи. Я знаходжу задоволення в Твоїх постановах і не забуваю Твого слова. Вияви милість щодо слуги свого, аби я міг жити і дотримуватись Твого слова. Відкрий мої очі, щоб я міг побачити дивовижні властивості Твого закону. Я на землі мандрівник, не ховай від мене своїх заповідей. Знемагає моя душа від постійної туги за пізнанням Твоїх присудів. Ти докорив усім проклятим і гордим, котрі ухиляються від Твоїх заповідей. Зніми з мене ганьбу і зневагу, адже я дотримуюсь Твоїх свідчень. Хоча можновладці засідають, змовляючись проти мене, але твій слуга досліджує твої постанови, адже твої свідчення приносять мені задоволення. Вони мої радники. Моя душа кинута на землю, оживи мене за словом своїм. Я розповів про свої шляхи, долю свою, і ти мені відповів: навчай мене своїм постановам. Дай мені зрозуміти шлях, указаний в твоїх постановах, аби я міг осягнути розумом твої дивовижні діяння. Ниє від смутку моя душа, за словом своїм зміцни мене. Відверни від мене дорогу неправди, і з ласки своєї навчи мене закону Твого.
Я обрав для себе дорогу правди і прийняв серцем Твої постанови. Я твердо тримаюсь Твоїх свідчень, Господи, не осором мене. Я побіжу дорогою Твоїх заповідей, бо Ти даєш простір моєму серцю. Направ мене, Господи, на дорогу Твоїх постанов, і я буду дотримуватись її до кінця. Пошли мені розуміння, як виконувати Твій закон, і я буду дотримуватись його всім серцем. Провадь мене стежкою Твоїх заповідей, бо в цьому моє задоволення. Нахили моє серце до Твоїх свідчень, а не до користолюбства. Відверни мої очі, аби не дивитися на суєту. Оживляй мене на своїй дорозі, виконай свою обітницю Твоєму слузі, що навчає страху перед Тобою. Відверни від мене ганьбу мою, якою я боюсь, адже Твої присуди вірні. О, як я прагну дотримуватись Твоїх заповідей! Задля своєї справедливості оживи мене. Нехай зільється на мене, Господи, Твоя любов і Твоє спасіння за словом Твоїм. Тоді я зможу відповісти тим, котрі мене ганьблять, бо я виявляю довір'я Твоєму слову. Лише ніколи не віднімай від моїх уст слова правди, бо я покладаю надію на Твої присуди. Завжди й повіки вічні буду дотримуватись Твого закону. Я відчуватиму вільний простір, бо шукав і віднайшов Твої заповіді. Я говоритиму про Твої свідчення перед царями і не засоромлюсь. Я знаходитиму задоволення в Твоїх заповідях, бо я полюбив їх. Я здіймаю свої руки до Твоїх заповідей, які люблю, і буду роздумувати про Твої постанови. Пам'ятай про слово до свого слуги, яким Ти вселив у мене надію. Твоє слово мене оживляє і потішає в моїй недолі. Зарозумілі занахабніло кепкують з мене, але я не ухиляюсь від Твого закону. Я згадую Твої одвічні присуди, Господи, і радію. Обуренню охоплює мене через нечестивих, котрі відступають від Твого закону. Твої постанови були для мене піснею, скрізь, куди б я не мандрував. Навіть уночі згадую Твоє ім'я, Господи, і милуюсь Твоїм законом. Дотримуватись Твоїх постанов стало для мене звичкою.
Ти, Господи, моя доля, тому я вирішив жити за Твоїм словом. Від усього серця я благаю Тебе в молитві, будь милостивим до мене за своєю обітницею. Я переосмислив свій життєвий шлях і спрямовую свої кроки до Твоїх свідчень. Я спішу і не барюсь виконувати Твої заповіді. Хоч я плутаний тенетами нечестивих, але Твого закону не забуваю. Опівночі я підіймаюся, щоб подякувати Тобі за Твої справедливі присуди. Я друг усіх тих, котрі шанують Тебе і дотримуються Твоїх заповідей. Земля, Господи, повна Твого милосердя. Навчай мене своїм постановам. Ти, Господи, вірний своєму слову, учинив добро своєму слузі. Навчай мене і далі доброті та розважливості, бо я покладаюсь на Твої заповіді. Поки я ще не був упокорений, я помилявся. Тепер же дотримуюсь Твого слова. Ти добрий і чиниш найкраще, тож навчай мене своїм постановам. Зухвалі люди зводять на мене наклепи, але я всім своїм серцем дотримуюсь Твоїх заповідей. Їхні серця нечутливі, неначе ожиріли. Я ж знаходжу задоволення у Твоєму законі. Благо мені, що я постраждав, аби таким чином зрозуміти Твої веління. Закон Твоїх уст для мене дорожчий, ніж безліч золота і срібла. Твої руки мене створили і сформували мене. Дай мені розуміння, аби я пізнав Твої заповіді. Ті, що Тебе шанують, побачивши мене, радітимуть, оскільки я надію покладаю на Твоє слово. Знаю, Господи, що справедливі Твої присуди, і що Ти упокорив мене, виявивши свою справедливість. Нехай же Твоя любов буде втіхою мені, згідно з Твоєю обітницею, Твоєму слузі. Нехай зійдуть на мене Твої щедроти, і я буду жити, бо знаходжу задоволення у Твоєму законі. Хай вкриються соромом зарозумілі, які несправедливо повелися зі мною. Я ж і надалі роздумуватиму над Твоїми повеліннями. Нехай повернуться до мене ті, котрі бояться Тебе, щоби вони зрозуміли Твої свідчення.
Хай моє серце буде бездоганним щодо Твоїх постанов, аби я не був осоромлений. Знемагає моя душа за Твоїм спасінням. Я покладаю надію на Твоє слово. Мій зір ослаб, виглядаючи обіцяного Тобою слова, і я запитую, коли мене потішиш? Хоч я став подібним до закопченого в диму бурдюка, та постанов Твоїх я не забуваю. Скільки того віку у Твого слуги, коли Ти вчиниш суд над тими, що мене переслідують? Оті зарозумілі викопали для мене яму, вони не чинять за Твоїм законом. Усі Твої заповіді справедливі, мене ж переслідують безневинно. Допоможи мені, вони мене ледве не звели зі світу. Але я Твоїх повелінь не зрікся. По милості своїй збережи мені життя, і я дотримуватимусь свідчень Твоїх уст. Господи, Твоє слово навіки незмінне. На небесах, як і з роду в рід, Твоя правда. Ти закріпив землю, і вона залишається незмінною. За Твоїми законами все існує до сьогодні, адже вони служать Тобі. Якби Твій закон не був для мене втіхою, я загинув би в своїй скорботі. Повік не забуду Твоїх заповідей, бо ними Ти мене оживляєш. Я Твій, спаси мене, бо я шукаю Твоїх постанов. Мене підстерігають нечестиві, аби погубити мене, але я заглиблюсь у Твої свідчення. Я бачив межу всякої досконалості, однак Твоя заповідь всеосяжна. Як люблю я Твій закон, щодня роздумую над ним. Твої заповіді роблять мене мудрішим за моїх ворогів. Вони моє надбання. Я стаю мудрішим за всіх моїх учителів, коли роздумую над Твоїми свідченнями. Коли дотримуюсь Твоїх заповідей, я стаю мудріший від старших. Дотримуючись Твоїх слів, я стримую свої кроки від усякої поганої дороги. Я не ухиляюсь від Твоїх присудів, оскільки Ти сам навчаєш мене. Які ж солодкі для мене Твої слова, вони для мене солодші за мед. Від Твоїх заповідей я порозумнішав і через те зненавидів усяку дорогу неправди. Твоє слово є світильником для моїх ніг, світлом на моїй стежці. Я присягнувся, вирішивши дотримуватися присудів правди Твоєї. Я дуже пригнічений, Господи, за словом Своїм оживи мене. Прийми, Господи, добровільні жертви моїх уст і навчай мене своїх присудів. Хоча моє життя завжди в небезпеці, я не забуваю Твого закону. Нечестиві поставили на мене пастку, Але я не ухилився від Твоїх заповідей. Я успадкував Твої свідчення навіки, адже вони є насолодою мого серця. Я схилив своє серце виконувати Твої постанови завжди, до кінця. Я ненавиджу двоєдушних, а закон Твій люблю. Ти мій притулок, захист мій. Я покладаю надію на Твоє слово. Відійдіть від мене всі злочинці, бо я буду дотримуватися заповідей свого Бога. Допоможи мені згідно зі своєю обітницею, щоб я міг жити. Не осором мене в моїй надії. Підтримай мене, щоб я міг спастись. Я ж постійно вважатиму на твої постанови. Ти нехтуєш усіма, котрі ухиляються від твоїх постанов, бо їхні задуми фальшиві. Всіх нечестивих землі ти відкидаєш, як жужелицю. Тому я люблю твої свідчення. Моє тіло тремтить від страху перед тобою, бо твоїх присудів я боюся. Я чинив суд і правду, тож не віддавай мене гнобителям моїм. Будь запорукою для твого слуги, на добро, нехай зарозумілі не пригноблюють мене. Мої очі втомились очікувати Твого спасіння за словом Твоєї справедливості. Учні зі своїм слугою, за Твоїм милосердям навчай мене своїх постанов. Я твій слуга, дай мені розуміння пізнавати Твої свідчення. Пора Господу діяти, вони порушили Твій закон. Тому я люблю Твої заповіді більше, ніж золото, ніж золото найчистіше. Вважаючи усі Твої заповіді добрими, я ненавиджу всяку підступну дорогу. Дивовижні Твої свідчення, тому й дорожить ними моя душа. Відкриваючись людині, Твої слова освітлюють її і роблять мудрими навіть простих людей. У своєму прагненні Твоїх заповідей я відкриваю свої уста і тяжко зітхаю. Подивись на мене і змилуйся наді мною, як ти чиниш з тими, котрі люблять Твоє ім'я. Зміцни мої кроки у пізнанні свого слова і не дозволь жодному гріхові панувати наді мною. Визволи мене від утиску людини, і я буду дотримуватись Твоїх заповідей. Осяй світлом свого обличчя, Твого слугу, і навчи мене своїм постановам. Потоки сліз ллються з моїх очей через те, що люди не дотримуються Твого закону. Праведний Ти, Господи, і справедливі присуди Твої. Ти заповів свої свідчення в праведності та великій вірності. Мене виснажує ревність моя через те, що мої вороги забули Твої слова.
Слово Твоє чисте понад найвищу пробу. Тому твій слуга любить його. Хоч я малий і зневажений, але не забуваю твоїх постанов. Твоя праведність, праведність вічна, і твій закон істина. Мене спіткали горе і скрута, але твої заповіді утіха для мене. Твої свідчення є вічною правдою. Пошли мені розуміння, і я буду жити. Від усього свого серця я волаю, почуй мене, Господи. Я буду дотримуватися Твоїх постанов. Прошу Тебе, спаси мене, і я триматимусь Твоїх свідчень. Встаю я вдосвіта і прошу про допомогу. На Твоє слово я покладаю надію. Мої очі відкриваються, випереджуючи світанок, щоб роздумувати над Твоїм словом. У своєму милосерді почуй мій голос, Господи, оживи мене за своїм присудом. Наблизились до мене мої переслідувачі з поганими намірами. Вони далекі від Твого закону. Ти ж, Господи, близько, і всі Твої заповіді істина. Віддавна я знаю про Твої свідчення, що Ти їх утвердив навік. Подивись на моє нещастя і визволи мене, бо я не забуваю Твого закону. Вникни в мою справу і подаруй мені життя, як обіцяв Ти у слові своїм. Далеке від нечестивих спасіння, бо вони не шукають Твоїх постанов. Велике милосердя Твоє, Господи, оживи мене згідно зі своїми присудами. Багато в мене переслідувачів і ворогів, але я не відхиляюсь від Твоїх свідчень. Коли я дивлюся на відступників, то відчуваю огиду через те, що вони не дотримуються Твого слова. Подивись на мою любов до Твоїх заповідей. Господи, оживи мене за своїм милосердям. Зміст Твоїх слів істина, і всі постанови Твоєї праведності вічні. Можновладці без причини переслідують мене, але в своєму серці я відчуваю страх лише перед Твоїм словом. Радію я Твоїм обітницям, які той, хто натрапив на велику здобич. Я зненавидів неправду, і вона стала мені огидною, а Твій закон я люблю. 7 разів на день я величаю Тебе за Твої справедливі присуди. Великий мир у тих, що люблять Твій закон. Вони не спотикатимуться. Я очікую на Твоє спасіння, Господи, і дотримуюсь Твоїх заповідей. Шанує моя душа Твоє свідчення і надзвичайно любить їх. Я виконую Твої заповіді і Твої свідчення, адже вся моя життєва дорога перед Тобою.
Господи, нехай же моє благання дійде до Тебе. Наділи мене розумом за Твоїм словом. Нехай моя молитва долине до Тебе. Спаси мене за Твоєю обітницею. Хай мої уста заспівають пісню хвали. Адже Ти мене навчаєш своїх постанов. Мій язик оспівуватиме слово Твоє, оскільки всі Твої заповіді праведні. Нехай Твоя рука підтримає мене, тому що я обрав Твої заповіді. Я прагну Твого спасіння, Господи, і Твій закон моя насолода. Тож нехай буде живою моя душа, щоб прославляти Тебе, а Твої присуди нехай мені допомагають. Я заблукав, як загублена вівця, тож відшукай свого слугу, бо я не забув Твоїх заповідей.